В суботу, що передувала Дню Прапора України, діти та молодь міста мали змогу відвідати жовто-блакитну вечірку. Її організували та провели громадські активісти, волонтери ГО «Об'єднання учасників АТО та волонтерів» та Школа свідомого батьківства «Лелека» за підтримки Енергодарського відділу у справах сім'ї, дітей та молоді. Основою свята стала дискотека, на якій лунала сучасна українська музика. Відповідним був антураж та дрес-код – жовто-сині кольори та державна символіка. Фейс-арт теж був в українському стилі. Трохи мілітарі додали парубки з цивільного корпусу «Азов», що провели виставку зброї. Родзинкою вечірки став майстер-клас з танцю від Дмитра Садовича. Цього разу організатори запропонували дітям взяти участь в конкурсі малюнка на асфальті. Його проводила Марія Тодорчук. П'ятьом кращим командам вручили призи. Але хочеться відзначити той факт, що з порожніми руками додому ніхто з малюків не пішов. Приємні дрібнички, олівці отримав кожний, а для тих, хто брав участь в святі всією родиною, видання «Ми наше время» підготувало прапорці. Майже три години тривало жовто-блакитне свято. Цьогоріч воно вийшло масштабнішим. Сподіваємось, що така патріотична вечірка стане традиційною. Катерина Стаценко, Медіа Центр.